Вже більше року на Одещині діє благодійний фонд та салам та комітет із захисту прав та свобод громадян Щіт, куди за допомогою звертаються біженці різних національностей, люди, яким потрібна юридична допомога, і не тільки. Проведена велика робота для того, щоб допомогти дітям-сиротам, інвалідам, ветеранам для підведення підсумків Дагер Алех Мухамед, президент комітету із захисту прав і свобод громадян, запросив багато друзів для того, щоб показати плоди своєї праці. Сегодня у нас учет, учет нашей работы. Каждый год у нас есть учет нашей работы. Мы собираем наши друзья, все общения, все ну, баслы, которые с нами, мы, мы все вместе работаем. И сделаем не только мы сами, мы вместе, все общения, которые в Одессе. Мы хотим, как всегда, дружба народов. Народ. Дружить вместе. И в Одессе, слава Богу, что у нас в Одессе 132 настана. И мы хотим все это настана, все всегда дружит вместе, и всегда наша работа будет вместе. Гостей, серед яких був почесний посол Палестини, письменники та дипломати різних місій в Україні, розважали творчі колективи Одеси, співали пісні, виконували танці. А вдячні глядачі у свою чергу зустрічали кожен виступ гучними оплесками. За внесок та допомогу благодійному фонду Асалам та Комітету із захисту прав та свобод громадян ЩІТ були нагороджені активні та небайдужі люди. Вони отримали почесні грамоти та подарунки і виступили зі словами привітань. Вам желаю всім добра і міра. І ми завжди говоримо всім одеситам і всім людям, які переживають за Одесу, що ми завжди готові щоб трудничати, щоб піднімати нашого міст Одеси. Один з близьких знайомих Дагера Салиха Мохамеда Муратжадеель, який допомагає благодійному фонду, зазначає подібних організацій, які допомагають нужденним на чужині в Україні. повинно бути набагато більше та міровозможі ми стараємося допомагати їм, морально, матеріально теж між містарамся. Таміровозможність як всі основні всі наші колеги, наші земляки і друзі, які вони знають, що дійсно ця організація допомагає нуждені люди, особливо дітям, діти сколько скільки ми знаємо, теж допомагають інвалідні люди. І в принципі, протягом одного року, вони пристигали в чечені одного року, тому що мені сьогодні просто шикарні, сколько они могли хорошого зробити в коротке время, в короткий срок, Ми були действительно удивлены. Посол Палестини спеціально приїхав до Одеси, щоб відвідати це гарне свято. Я очень рад, что я нахожусь в таком прекрасном городе Одесса, Одессе, который я слышал про нее очень много. Слово ассалам это мир. Это прекрасное слово, в котором я обязан бить среди них для того, чтобы поддерживать этот благотворительный фонд, этот фонд, который несет для всех людей, я уверен, тех, которые нуждаются в помощи. Несмотря на кто он такой, студент, пожилой, эмигрант. Біженць. Я розумію, що таке біженців тому що эти люди, які, у них ніт у над головою, у них нітю родина. Вони нашли себе здесь, в этом прекрасному городі, серед этих людей. Я їм вдячний. робити добрі справи. Ніколи не пізно. Благодійний вечір залишив у душах тепло і розкрив очі на те, що для когось залишалось незрозумілим. Тож бажаємо успіхів благодійникам у їхній шляхетній справі і почесній місії рятувати долі біженців.